Наступна головоломка. У нас є така рівність 2 додати 1, дорівнює 6 додати 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильна. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І усіх, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерни, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирнин, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирнин. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 додати 1 буде 3, 0 додати 3 буде 3. 3 дорівнює 3. Наша рівність рівна. Задачку виконану, головоломка вирішена.